Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Трамп заявив, що з розмови з Путіним він зрозумів, що Путін не збирається припиняти війну, так як він її виграє. Війну в Україні. У який висновок з цього може зробити адекватна людина, яка має найпотужнішу армію в світі, найбільшу кількість військової техніки і найпотужнішу в світі економіку? Ти хочеш, щоб він виграв, так? Щоб він переміг, ти хочеш? Чи ти не хочеш? Якщо ти не хочеш, щоб він переміг, якщо ти не агент Московії, то в твоїх руках все. Надання Україні зброї, надання Україні відповідних ресурсів для того, щоб вона перемогла. Ну, відкриття хоча б того самого ленд-лізу, яким американці врятували радянську Московію під час Другої світової війни. Рятували вони її під час розпаду і перед розпадом Радянського Союзу. Ну, це збірна назва ніжки Буша. Так, підгодовували. Ти знову хочеш її підгодовувати, чи ти просто умиваєш руки і кажеш, ну, вони сильніші, вони перемагають. Але в тебе, ну я ще раз можу нагадати, якщо ти не знаєш, так як ти невіглас повний, ти, напевно, не знаєш і цього, що в Сполучених Штатах Америки пиляться 2,5 тисячі літаків F-16, які виведені так, із озброєння Сполучених Штатів Америки і можуть бути передані, наприклад, тій же Україні. Можна продовжувати. Там величезна кількість іншого озброєння. Так. Працюють військові заводи поки що, які випускають ракети всілякі, які тільки можна, які надзвичайно потрібні Україні, хоча б не для того, щоб нападати на Московію, хоча б навіть не для того, щоб відбиватися від неї на фронті, а хоча б для того, щоб захистити дитячі майданчики, школи, дитячі садки, дитячі лікарні, так, житловий фонд України і так далі і тому подібне. Хоча б про ці ракети. Чому ти мовчиш про це все? Чи ти агент Краснов класичний, який, ну, діє, ну, не може діяти він абсолютно перейти на бік, тому що це б стало всім зрозумілим. Але для дурних в лапках треба показувати, що ти ось такий перемовник. Ти здійснюєш перемовини нібито для завершення війни, а насправді для її продовження. І для перемоги Московії ти робиш все, тому що ти не робиш нічого для того, щоб цієї перемоги не було. Ну це ж так. Ну, я говорю про абсолютно прості і, здається, зрозумілі кожному речі. Якщо ти не розумієш, ти клінічний ідіот, що дуже схоже. Якщо ти не хочеш розуміти, то ти агент Краснов, що теж дуже схоже. Тому і, наприклад, з Зеленським перемовини ведуться так з участю всіляких журналістів і провокаторів, які спеціально туди завезені серед цих журналістів. А перемовини з Путіним секретні. Ніхто ж не знає, про що ви там домовляєтеся. Але наслідки цього домовляння, ну, надзвичайно прозорі і зрозумілі для тих, хто має більше однієї звивини в голові.